Місто Харків протягом багатьох століть славилось своїм науковим і культурним потенціалом. Свідоме життя кожної людини починається зі шкільних сходинок. У нашому місті велика кількість шкіл, а серед них загальноосвітня школа номер дев'ять Київського району міста Харкова. Перша у Харкові залізобетонна споруда школи розмістилася в історичному районі міста. Поміж нових і старих будівель одна з найкрасивих і найурочистіших. Історія нашої школи розпочалася більше ніж півстоліття тому. Пройдемо її поверхами, лункими коридорами, затишними кабінетами, перегорнемо сторінки літопису, переглянемо старі альбоми. З чорно-білих фотографій на пожовклих сторінках дивляться на нас добрі очі вчителів на чолі з першим директором школи Бірловим Михайлом Івановичем, низка облич учнів. Ще чути запах свіжої фарби у кабінетах, ще недобудовано майстерні, а тополі перед школою ще зовсім маленькі. На той час у школі було створено музеї Володимира Ілліча Леніна, Володимира Маяковського, Павла Тичини, Іллі Рєпіна. Самі учні були працівниками і екскурсоводами цих музеїв. Роботу багаточисельних шкільних гуртків, хорового співу, духових інструментів, технічного гуртка неодноразово було нагороджено почесними грамотами і нагородами. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому — шістдесят третьому навчальному році почалася робота учнівського наукового товариства, яке складалося з трьох відділів – фізико-математичного, хіміко-біологічного і гуманітарного. Учні перемагали на районних, міських, обласних, республіканських олімпіадах, а прилади, виготовлені в секції техніки, приймали участь у республіканській та всесоюзній технічній виставках. Доброю традицією у ці роки було проведення щорічних спартакіад, різноманітних спортивних змагань. Кращі спортсмени школи шістдесятих років. По закінченню кожного навчального року найкращі класи заохочувалися туристичними походами і поїздками по країні. Відвідували Москву, Крим, Кавказ. Були започатковані книга пошани та літопису, організовано роботу зоокуточка, шкільного радіо, випускається щотижнева газета «Наша дев'ята». Другим директором школи була Стеценко Олена Дмитрівна, яка зуміла зберегти кращі традиції школи Бірлова і привнести багато нових ідей. Знову пошук, задачі, рішення, організовується робота динамічних груп, відкриваються профільні класи юридичний і психологічний. Пріоритетом шкільного життя у ці роки стає суспільна діяльність і творчість учнів.
На початку вісімдесятих років виник театр «Надія», яким керували Слонов Володимир Андрійович і Михайловська Марія Семенівна. У драматичних і музичних постановах театру брали участь учні з п'ятого по десятий клас. Гордістю школи був хоровий колектив під керівництвом Славіної Ірини Юхімівни. У хорі, а пізніше вокальному ансамблі співали школярі середніх і старших класів.
Светлое прошлое, в школьной жизни страницы спешим зачитать. Вот первочки мы, а вот старшеклассники. Вот интегралы изучаем, пытаясь мечтать.
Час не стояв на місці. До школи приходили нові покоління, нові учні, нові першокласники. У школі працює нове покоління вчителів, а значить, запалюється нова іскра ідей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році приходить новий директор Михайло Юрійович Бушевський. Задача – зберегти традиції і знайти нові підходи до розвитку, створити умови для творчого розвитку учнів. Введено іноземну мову у початкову школу, організовано проведення шкільного конкурсу «Кращий урок», відкрито нові профільні класи, бізнес і комп'ютерний. Здійснюється інноваційна діяльність впровадження елементів модульно-розвивальної системи навчання. Ми не тільки йдемо в ногу з часом, а іноді випереджаємо його. Уже у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році школа перейшла на дев'ятибальну систему оцінювання знань, і тільки через декілька років вся країна перейде на дванадцятибальну систему. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році створено дитячу неполітичну організацію «Бригантина», і тільки через декілька років дитячі організації будуть створюватися в усіх школах. Гімн дитячої організації стає гімном школи. Минали роки, і тільки шкільний дзвоник, вічний працівник, так само лункий і невгамовний, дзвенить, зустрічаючи нових першокласників і проводжаючи випускників. І попередні випускники вже працюють вчителями дев'ятої школи. А серед них Тихонова Лариса Вікторівна, Островна Діана Леонідівна, Ясенова Олена Володимирівна, Гарагата Ганна Вікторівна. Та згадують всю ніжність, чутливість, легкий смуток своїх випускних вечорів. Останній шкільний вечір, вручення атестатів, сльози смутку, щирість посмішок, вдячність очей наших вже дорослих учнів, надія на нову зустріч і обіцянка випускників привести своїх дітей у дев'яту школу.
Жди нас к дому через десятилетия. Да смотри, не старей без меня.
Быстрые они велики, берег все дальше издали, светят его огоньки. Мир, где печали кончаются, белый плывет теплоход. Мир, где надежды сбываются, вас на борту он везет.
П'яте десятиріччя школи. Девіз – створення психологічного комфорту для учнів, розвиток творчого потенціалу, формування соціально адаптованої активної особистості. Конкурси, ка ве ка, концерти, лицарські турніри, дискусійні клуби – це далеко не повний перелік традиційних творчих справ вчителів і учнів школи. Протягом усього свого існування педагогічний колектив вважав основним своїм завданням виховати гідну людину, людину щиру, небайдужу, милосердну, цілеспрямовану. Тому традиційними у школі були і є свята, присвячені Дню перемоги, зустрічі з ветеранами війни, зустрічі, на яких живе дух пам'яті, дух вшанування, дух поваги.
Душой, ветераны, ветераны Второй мировой.
В девятой школе Киевского района в рамках фестиваля мира, который будет продолжаться в Харькове включительно по шестнадцатое июня, а также как продолжение майского марафона, посвященного Дню Победы, состоялся концерт под эгидой «И пусть не думают, что мертвые не слышат, когда о них потомки говорят». Девятый Б-класс под руководством Ларисы Викторовны Тихоновны и школьный вокальный ансамбль, хормейстером и музыкальным руководителем которого является Ирина Ефимовна Славина, приготовили великолепную композицию, которая иллюстрирует военные годы и, в частности, историю Харькова сорок первых — сорок пятых годов.
Велику увагу приділяють педагоги школи розвитку інтелектуальних можливостей учнів, розширенню їхнього світогляду. Декілька останніх років систематично працюють інтелектуальні клуби «Головастик», «Щелкунчик», «Ума Палата». Команда «Ума Палата», керівник Шумовська Євгенія Вікторівна, щорічний призер районних, міських і обласних ігор, учасник всеукраїнських ігор «Що, де, коли». Команди знатоків дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого навчального року. У дві тисячі третьому році загальноосвітня школа номер дев'ять реорганізована у Харківський технологічний ліцей номер дев'ять. У дві тисячі четвертому році підписано угоду про створення учбово-наукового комплексу «Соломонова освіта». Минали роки, проходили десятиріччя, школа відсвяткувала свій золотий ювілей.
З дві тисячі шостого року керівником ліцею стає Лариса Вікторівна Тихонова. Перед нами нові завдання, а значить і нові вершини досягнень. Сучасний час потребує сучасних технологій. Однією з пріоритетних задач ліцею сьогодні є впровадження комп'ютерних технологій у навчально-виховний процес та поступовий перехід від комп'ютеризації до інформатизації. У п'яти гуртках, що працюють на базі ОРТу, з задоволенням займаються учні ліцею. Тут є можливість не тільки отримати спеціальні знання, а й розвити свої здібності, логіку, проявити творчість, фантазію. Керівниками гуртків є Пересьолков Юрій Миколайович і Содін Євгеній Сергійович. Випускається періодична ліцейська газета «Бригантина». Із року в рік, десятиріччя в десятиріччя переходять традиції дев'ятої школи, заслуги її учнів і вчителів. Пріоритетом роботи ліцею за останні роки є організація роботи з обдарованою молоддю. Пошук, творчість, небайдужість – під таким гаслом проходить щорічний захист робіт Малої академії наук. У щорічному конкурсі «Учень року» у дві тисячі восьмому році у номінації «Інтелектуал року» переможцем став учень одинадцятого класу Суходольський Олександр. З року в рік вчителі ліцею займають призові місця у конкурсі «Вчитель року». Призером районного конкурсу «Вчитель року дві тисячі дев'ять» і переможцем обласного конкурсу «Вчитель року дві тисячі дев'ять» у номінації «Дебют року» став вчитель інформатики Батозький Ілля Станіславович. Велика увага приділяється організації психолого-педагогічного супроводу навчально-виховного процесу. Так, педагогічний колектив ліцею визначено переможцем одинадцятої обласної тематичної відкритої виставки ефективного педагогічного досвіду «Освіта Харківщини двадцять перше століття» і нагороджено дипломом першого ступеня. На календарі дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий навчальний рік. Так само щоденно поринають учні у манливий, невідомий, захоплюючий світ навчання. Так само азартно проходять спортивні змагання. Так само зворушливо лунають пісні у виконанні шкільного хору під керівництвом Білугіної Олени Леонідівни. У педагогічний колектив вливаються молоді вчителі, а досвідчені намагаються не тільки передати їм свій досвід, знання, а й свою повагу, любов і відданість ліцею, запалити в них вогонь небайдужості.
Я в родные окна вглядываюсь я. Здесь всегда мои друзья, и дыхание я в родные окна вглядываюсь я.
Відсвятковано п'ятдесятирічний ювілей ліцею. Починається шлях у нове півстоліття. Життя крокує впевненими кроками, воно вирує, вимагає змін, спонукає педагогічний колектив ліцею, який з дві тисячі десятого року очолює Денисюк Любов Іванівна, ставити й вирішувати наступні освітні завдання. Насамперед, формування іміджу навчального закладу шляхом зміцнення матеріально-технічної бази ліцею. Це сучасні кабінети, світлі й просторі рекреації, де затишно, весело і цікаво дітворі. Створення творчого мікроклімату під час навчання – неодмінна умова, за якою розвивається дитина, набуває нові знання, формується її світогляд. Продовжено активне впровадження інформаційно-комунікативних технологій у початковій школі. Якість освіти – пріоритетний напрямок для розвитку нашого ліцею. Щорічно багата кількість учнів стає призерами районних і міських турнірів, олімпіад. Їх роботи отримують високу оцінку у Малій академії наук. Тісна співпраця з батьками допомагає виховувати учнів вміння оперувати власними знаннями, оперувати інформацією, активно діяти. Саме тому впроваджено вивчення англійської мови з першого класу за рахунок введення освітніх послуг. Виховний простір, що створено в ліцеї, дає можливість компетентного вибору учнем способу та стилю свого життя. Багата кількість різноманітних позакласних заходів дозволяє розкривати таланти, творчі, інтелектуальні і фізичні здібності учнів та допомагає набути нових вмінь та навичок.
Продовжується активна робота з розширення світогляду учнів. Серед форм цього напрямку найулюбленішими є екскурсії, походи, туристичні подорожі. Де в будь-яку пору зелень буяє і чути веселих хлоп'ят і дівчат. Це райський куточок, багато хто знає. Це дім наш, це наш дев'ятий ліцей.
Час швидко перегортає листки календаря. Фотографії, сторінки літопису, спогади піднімають над минулом завісу часу. Погляд помимо волі кинутий за вікно, а тополі то виросли. Багато змінилося, бо час потребує змін. Але дух дев'ятої школи зберігся, він живе в кожному з нас.
От центра в стороне, от центра в стороне стояла наша школа. Плыл детство голубок, плыл детство голубок в заоблачных мирах. По праздникам у нас, по праздникам у нас включалась радиола. И танцевали мы, и танцевали мы на школьных вечерах. Школа, ты не старишься, никогда не старишься, и шумят под окнами те же тополя. Вечной дружбой связаны школьные товарищи, школьные товарищи и учителя.